Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Я отримав цікавий коментар. Мене запитали, хочеться почути варіанти, які доступні українцю, за допомогою яких інструментів можна працювати. Дуже цікаве питання, я над ним задумався і придумав свої 10 варіантів, куди можна вкласти кошти саме в Україні, українцю. Скажу чесно, я не всі ці варіанти пробував на практиці, десь половину з них користувався. Але тим не менше, давайте розглянемо 10 варіантів, які прийшли мені в голову першими, куди можна вкласти свої кошти, щоб отримати якийсь пасивний дохід. Якщо ви знаєте якісь цікавіші варіанти чи прибутковіші, напишіть, будь ласка, в коментарях, це буде цікаво почитати, розглянути. Але давайте розглянемо зараз 10 ідей, куди можна інвестувати свої кошти. Якщо коротко, перше, покупка валюти. Іноді краще нічого не робити, просто купувати валюту. Потім можна покласти гроші в банк на депозит. Це дуже сомнітельна <laughs> ідея, тому що ставка зазвичай навіть не доганяє інфляцію, а в валюті депозити взагалі там невигідні. Потім можна купити облігації, які зараз дуже розпіарені. Потім можна купити облігації, наприклад, Нової Пошти. Можна вкласти кошти і купити банківські метали, такі як срібло, золото. Потім можна інвестувати в нерухомість, також непогана ідея. Далі можна інвестувати в акції компаній, як українських, так і, наприклад, західних компаній. Особисто, на мою думку, це сама оптимальна інвестиція, яка поєднує в собі як вигоду, так і зменшує багато ризиків. Ну і це зручно, в принципі. Але не для всіх підходять акції, тому що є такі нюанси, наприклад, що як мінімум гроші мають бути ваші дуже чисті, щоб їх завести на рахунок західного брокера. Ну, реальність така, що не завжди у нас є гроші <laughs> на 100% чисті. Потім можна, наприклад, вкласти гроші в фонди нерухомості. Я бачу, навіть в Україні вже почали появлятися свої фонди нерухомості. Не знаю, наскільки це вигідно, наскільки це працює, я не пробував, по крайній мірі, поки. Потім ще можна стейкінг криптовалют. Також в мене немає в цьому досвіді, але це типу депозит, але криптовалют. Але мені в коментарях написали, що це вигідно. Типу, ну добре, повіримо, що це вигідно. Ще можна вкласти гроші в кредитні спілки, тобто ви даєте їм свої гроші під певний відсоток, а вони вже ці гроші позичають іншим під вищий відсоток і виступають ніби гарантом.
Ось такі 10 ідей, але давайте розглянемо тепер трішки детальніше і поговоримо. У мене взагалі виникла ідея, що якщо чи коли назбирається там 1000 підписчиків на каналі і буде вже така активність, то я, наприклад, спробую інвестувати в різні такі ідеї, там 1000 доларів там, в 5 чи, можливо, навіть 10 різних ідей, і ми зможемо ось в прямому сенсі спостерігати, як воно працює з усіма нюансами, от реально з практичної точки зору. Я готовий там, не скажу, що пожертвувати, <laughs> але я готовий виділити там по 1000 доларів на 10 ідей. Отже, покупка валюти, ну тут все просто. Особливо, якщо сума невелика і гроші потрібні там терміново, ну то, можливо, краще нічого з ними не робити, а просто купити валюти там, або зберігати в банку на рахунку, або якщо багато, то не знаю, десь там в банківській ячейці. Ну тут все просто. Валюта не приносить ніякого доходу, по суті, це просто збереження грошей, скажімо, від знецінення власної валюти. Потім така ідея, як депозит в банку. Це була моя така перша інвестиція вже свідома. Перший свій депозит я відкрив ще в 17 років. Я пам'ятаю, я тоді заробив, не знаю, кілька тисяч гривень. Я зняв цю суму 18 тисяч гривень, мені здавалося, це такі великі гроші. І реально, скажу чесно, що я тоді від 18 тисяч гривень отримав більше кайфу, ніж там зараз у мене там набагато більше і в доларах. Я тоді депозит отримував під 22% в Дельті банку. Вже цього банку не існує навіть. Зараз депозити пропонують під 7-17%. Наприклад, Райфайзенбанк, Аваль там взагалі 6,5% в гривні. Я не знаю навіть, хто при здоровому глузді покладе в гривні під 6% гроші свої. Інші банки там приблизно 17%. У валюті це взагалі кошмар, депозити там під 0,01% в Приватбанку. Ну також виникає питання, який в цьому взагалі сенс. Ну, депозити тут, в принципі, все дуже просто, це така базова інвестиція, з чого можна почати. Можна онлайн, можна піти в банк оформити, це все дуже просто. Потім можна купити розпіарені облігації внутрішньої державної позики. Яка їхня перевага перед депозитами? Що, по-перше, ставка трішки вища, в гривні, наприклад, 18%, а в доларах можна під 3,5% приблизно.
І ще велика перевага, як я вже сказав, що не обкладається податком. Тобто, ну, непогано, тому що з депозиту вам потрібно заплатити 18% плюс 5% військового збору. Ну, це трішки забагато. А тут вам не потрібно платити податки з прибутку. Але також я не знаю, наприклад, під валюті класти під 3%, купляти облігації, якщо, наприклад, американські облігації дають там 4,5%. Ну, така ідея. Але може бути, в принципі, для України чому б ні. Це краще, чим гроші будуть просто лежати. Можна також купити облігації Нової пошти, наприклад. Вони дають вже там, ну, також 17-18%. І, типу, ну, чому б ні, але хоча я не знаю, яка їхня перевага перед, наприклад, облігаціями внутрішнього займу. Це також все дуже просто зробити, якщо можна їм вірити. Це скачуєш додаток мобільний, реєструєшся і просто там купуєш, підтверджуєш заявку і скидаєш гроші. Ну, типу, чому б ні, якби хтось це вкладає, тому, напевно, це працює. Можна також купити банківське золото, срібло, не знаю, там платину, якісь інші метали, як в злитках, так і в монетах. Але тут головний такий мінус, що дуже великий спред між покупкою і продажем. Якщо ви купили там, наприклад, вони купують по 6 тисяч гривень за грам, а продають по 7 тисяч. Тобто, якщо ви купили ось за 7 тисяч один грам, а на наступний день ви хочете його продати, цей грам, то ви вже можете його продати тільки нижче на 1000 гривень. Це дуже великий спред. Але за останній рік золото дуже виросло, там, не знаю, на 100%. Тому, в принципі, хто купував золото рік тому, то вони в нормальному такому плюсі. Що там ще? А, ще, що золото не підлягає оподаткуванню. Це також велика перевага. Ще можна інвестувати в нерухомість. Ну, банально, я вже багато разів казав, що можна купити просто там якусь квартиру, залежно від того, скільки у вас коштів є. Ну, краще, звичайно, це новий фонд. Це залежить від стану квартири, від локації дуже багато що залежить. І, ну, площі, звичайно, але оптимально це однушка в такому сегменті, не знаю, комфорт плюс, і просто буде зразу розлітатися, там не буде проблем зі здачею. Дохідність реальна десь, там, не знаю, до 8%, але ще плюс, що зростає вартість цієї квартири, ну, зазвичай.
І ще такий плюс, що в принципі там, якщо ви купили цю квартиру, то там через декілька років, через 3 роки, здається, можна її продати і не сплачувати податки. Також, наприклад, перевага перед акціями нерухомості, що якщо переходить в спадок, то також там не потрібно платити податки. В акціях там з цим дуже складно. Отже, можна заробляти там небагато, ви не розбагатієте на нерухомості, але тим не менше, чому б ні? Це дуже-дуже непогані варіанти. Потім можна інвестувати в акціях. Особисто мені це найбільше подобається, особливо інвестувати в дивідендні акції. Це стабільно і така альтернатива квартири, але це зручніше набагато і дає якусь ліквідність. В будь-який момент ви можете продати ці акції, купити інші, там, чи що завгодно зробити з грошима. Можна обрати компанії, які також дають там 5, 8, деякі навіть 10%, але тут уже ризики трішки вищі. І плюс акції також, зазвичай вони історично зростають. Хоча бувають періоди, коли реально все падає там набагато, там можна вкласти $1000, а через місяць у вас на рахунку там буде лише $100. І морально це трішки важко. Ну, взагалі, ця ідея дуже класна. Тобто, якщо у вас є чисті гроші і там можливість, то чому б не відкрити рахунок і інвестувати в іноземні акції. Взагалі в цьому і полягає весь сенс інвестицій, щоб не залежати від конкретної країни, де ви живете, від роботи, на якій ви працюєте. Тому частину взагалі потрібно тримати десь за кордоном, щоб не залежати від внутрішніх обставин різних. Потім можна купити фонди нерухомості. Я про це багато не знаю, але в інтернеті знайшов інформацію, що у нас є фонди, які дають там 10-15% у валюті. Я не знаю, виникає дуже багато питань, звідки вони такий прибуток дають. Але ось, наприклад, є рейт, що можна вкласти в енергетику. Ми бачимо там від 10 до 15% в USD. Ну, я не знаю, це здається трішки ризиково, але як варіант, хтось сюди вкладає і, напевно, заробляють кошти. Можливо, колись я спробую. Ще, як мені в коментарях написали, можна зайнятися стейкінгом USDT. Це просто простими словами депозит, але в криптовалюті. Наскільки я це розумію, вашу криптовалюту, якою ви володієте, десь там заморажують і вам просто платять там якийсь відсоток.
Ну, я не знаю, я вже старий для цього, мені вже за 30 років, я ще кілька років тому сидів в крузаку і з пакетом валюти міняв її. <laughs> Тому поки я це ще не розумію, але, ну, в принципі, чому б не спробувати з часом. Якщо у вас є досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях. Типу, мені буде цікаво, я б хотів би спробувати на якусь невелику суму, але, можливо, колись. Не всі криптовалюти підходять під це, найбільше там, не знаю, Ethereum, Solana, Cardano. Ну, коротше, я в цьому не розбираюся, тому я не буду вводити в оману, як кажуть. Якщо вам це цікаво, десь розберіться вже самі, щоб я не мав ніякої відповідальності моральної перед цим, <laughs> перед вами. Ще можна вкласти гроші в кредитні спілки, як я вже казав. Ваші гроші бере ця спілка, виступає гарантом і позичає іншій людині. Взагалі я до позичок відношуся не дуже позитивно, я кілька разів позичав, і це таке, знаєте, відчуття, коли ти позичаєш свої кошти, ти людину виручаєш, а потім ти рік за нею бігаєш і там частинами ці гроші вже забираєш. Тому я до позичок відношуся дуже погано. Я готовий позичити, наприклад, там, крупну суму під, наприклад, заставу квартири. Якщо квартира там вдвічі дорожча, чому б ні? Я можу позичити суму під якийсь відсоток на такий термін визначений. Якщо не віддаєте, то типу окей, я забираю квартирою. Тому якщо позичати, то потрібна бути якась гарантія, або хоча б позичати тому, кому ви можете там дати, ну, ви зрозуміли. Але вони пропонують 25% в гривнях. Я не можу не рекомендувати, не критикувати, тому що у мене немає в цьому досвіду, але такий варіант існує. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цих ідей, можливо, у вас є свої ідеї. Поставте лайк, підпишіться на канал. А на сьогодні все.